Так повелось, що Канаду оцінюють одним однісіньким кленовим сиропом. Але це фатальна помилка. У кожній провінції своя кулінарна історія. А смаколики тут як витвори мистецтва. Готові до гастротуру? Poutine Квебек – це не просто картопля фрі з сиром і підливою, це дійсно витвір мистецтва. Це класичний comfort food з корінням у робітничому Монреалі. В кожному ковтку відчуваєш історію заводу і вечірки у пабі. Montreal Smoked Meat. Секрет бекону з Монреаля у спеціях і копченні дровами. Тут цей делікатес об'єднав цілі околиці. Від маленьких ділових ланчів до вуличних фудтраків. Кожен кусень як гастрономічний роман. Кленовий сироп. Так, це наша класика на сніданок. У Канаді його використовують як соус до всього: м'яса, десертів і навіть до попкорну. Це як рідна валюта кухні. Солодко, щемко і дуже канадсько. Bannock – традиційний коржик корінних народів, символ поміркованості та єднання з природою. Його печуть на вогнищі і їдять з усіма начинками. І вважають його їжею душі. Tourtière, Квебек. М'ясний пиріг з прянощем. Справжній святковий must try. Він народився в сільських хатах і перетворився на справжню різдвяну страву. Смак, що повертає в справжні сімейні спогади. Кожен регіон як окреме гастрономічне плато. Не просто їжа, це історія і культура Канади. Хочеш побачити Канаду не як турист, а як місцевий гурман? Влаштуй нетиповий гастротур одразу після отримання візи з Visa Agency. І нехай смак стане твоїм найкращим сувеніром.